Привіт всім! Сьогодні говоримо про Галицько-Волинську державу за наступників Данила Романовича та її розпад. Данило, знаєм, король видатний. Талановитий полководець, дипломат, державний діяч він неймовірний, в усьому у своїй державі дав він лад. Але, на жаль, року тисяча двісті шістдесят четвертого Данило відійшов у кращий світ, лишивши для наступників привіт в форматі королівства Руського єдино. Але єдиним королівство Руське недовго було. Розпалося, розтануло, як не було. І все, що в пазл складав Данило по цеглині, що будував ці років двадцять шість, його наступники змели в одній хвилині, не розуміючи, що чинять. Ну, це, звичайно, лірика, та й годі, а нам з тобою стане у пригоді все ж знати про наступників Данила, як думали і що творили. І поки я буду розводити тут свої теревені, ти накреслиш собі таку табличку, вказуватимеш імена князів, наступників Данила Галицького, і що ж вони накоїли в його державі, тобто діяльність. А пам'ятаєш ще про Данила, що син Романа і мати Анна був брат Василько? Князем Волинським довелося йому бути. Разом з Данилом Дорогичан повернути. Данило мав завжди міцне плече. Він знав, що брат Василько його не підведе. Після Данила він отримав Західну Волинь, ще трішки там покнязював, залишив землі сину Володимиру і в спокої до брата Данила попрямував. Син Володимир князем виявився славним, значну увагу будівництву приділяв, набудував церков, міст, замків, без року двадцять князював. Такого князя з вами ще не знали, щоб сам переписував книжки, тому літописець Володимира і називає книжником і філософом. Ось з чим він на ти. Решту земель після Данила взялись на клаптики ділити його сини. Було їх три – Лев, Шварно і Мстислав. Тріумвірату тут ми не побачимо. Та найприхильнішою до Лева була вдача. Енергії він мав такої, що приєднав земель доволі, тож Закарпаття, Люблінська земля перейшли у його володіння. Сидіти в місті Холм не забажав, столицю в місто Лева перейняв.
І незважаючи на запальний характер, Угорщина, Тевтонський орден, Чехія, Литва дипломатичні зв'язки з ним тримали, бо справжнім лідером його вважали. тридцять сім літ батьківську вотчину тримав, залежність від Орди він просто мінімізував. Залежність ця маленька стала, це участь у військових походів монгольського хана. Мабуть, я князеві поставила б дванадцять, він був талановитим воїном і полководцем. А вже після Даниловича Лева Галичина й Волинь єдиного правителя зустріла. Онук Данила короля, за нього об'єдналася вся Галицько-Волинська земля, відмовився від завоювань і перевагу дипломатії віддав. Та дипломатія річ дуже тонка. Угорщина знову повернула Закарпаття, Люблінську землю Польща звоювала, не виправдала себе дипломатична справа. Сидіти в місті Львів не забажав, столицю в Володимир перейняв. Та, незважаючи на всі перипетії, йому поставити можна лише дванадцять. Правління тисяча триста першого — тисяча триста восьмого років – це спокій, розквіт і економічний добробут тієї держави, що дід його створив. Він, як дід його Данило, був королем, він, як дід його король. Ще одну справу важливу зробив з різницею у років шістдесят сім, він, як і дід його Данило, отримав згоду Константинопольського патріарха на окрему Галицьку митрополію для православ'я. І ця подія чітко проказала, що церква українська самостійною стала. А звали цього диво короля і дійсно диво, бо то грецьке є ім'я, а значення вкраїнське – хлібороб. Це король Юрій Перший. Ось такий історичний урок. А після Юрія, як ви вже зрозуміли, державою сини його поволоділи Андрій і Лев Другий, яких титулували князі всієї руської землі Галичини і Володимирії. З тисяча триста восьмого по тисяча триста двадцять третій вони тримались купи, як брати, продовжували боротьбу проти Орди, ймовірно, і загинули у ній, у справі нелегкій, але святій. Андрій і Лев дітей своїх не мали, у справи почали втручатися бояри. І року тисяча триста двадцять п'ятого вони погодили кандидатуру. Це знову Юрій, але вже другий. Це син Марії, сестри Андрія і Лева, і син польського короля Тройдена. Ми називаємо його Юрій Другий Болеслав.
Він розвиткові міст сприяв, у зовнішній політиці притримувався миру, владнав відносини з Ордою Золотою, то є сила, з Тевтонським орденом, Литвою спільну мову мав, а ось із Галицьким боярством не дістав. Лишається фактом, що князя отруїли, і галицькі бояри брали участь в цьому ділі. Сьогодні, бачиш, всі думки князів ми прочитали. Все, що вони накоїли, у пазл зібрали. По-справжньому могутня Галицько-Волинська держава відома своїми князями. Слава Україні! Якщо є якісь запитання, пишіть, телефонуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе.